Ласкаво просимо до військового літака МіГ-29, відомий у світі як Fulcrum, є одним із найвідоміших радянських винищувачів четвертого покоління, який досі активно використовується в українських повітряних силах. Цей літак був розроблений наприкінці 1970-х років у відповідь на американські F-15 та F-16 і став важливим елементом балансування авіаційних сил. Для України МіГ-29 став основою бойової авіації ще з моменту здобуття незалежності, адже країна отримала велику кількість цих машин у спадок від Союз Радянських Соціалістичних Республік. Сучасні виклики змусили військових та інженерів проводити постійну модернізацію, що дозволяє зберігати літак актуальним навіть через десятиліття після його першого польоту. Особливістю МіГ-29 є його відмінна маневреність, що забезпечується потужними двома турбореактивними двигунами ЛД-33. Літак здатен виконувати різкі маневри та працювати на надзвукових швидкостях, що робить його ефективним у ближньому повітряному бою. Він також обладнаний сучасними системами наведення та здатний використовувати широкий спектр озброєння від керованих ракет класу повітря-повітря до високоточних бомб. Це дає можливість МіГ-29 ефективно виконувати завдання як з перехоплення ворожих літаків, так і з ударів по наземних цілях. В українських умовах МіГ-29 неодноразово довів свою надійність і боєздатність. Пілоти відзначають, що цей винищувач підходить для швидких атак і блискавичних виходів із бою, що особливо цінно у сучасних війнах, де швидкість реагування має вирішальне значення. Літак здатен злітати навіть із пошкоджених або не повністю підготовлених злітно-посадкових смуг, що додає йому мобільності в умовах бойових дій. Завдяки цьому МіГ-29 залишається важливим засобом протиповітряної оборони країни. Модернізація українських МіГ-29 стала одним із ключових напрямів розвитку авіації. Новітні версії отримали покращені радари, системи електронної боротьби, сучасні засоби навігації та зв'язку. Важливим стало й інтегрування західних озброєнь, що дозволяє більш ефективно взаємодіяти з партнерами НАТО. Завдяки цьому українські МіГ-29 можуть не лише обороняти повітряний простір, а й завдавати високоточних ударів по стратегічних об'єктах противника. Така модернізація значно підвищила їхню цінність у сучасній війні, де роль авіації стає все більш критичною. Не менш важливою є роль пілотів, адже МіГ-29 вимагає високої майстерності та підготовки. Українські льотчики здобули величезний досвід у реальних боях, і це зробило їх одним із найефективніших у регіоні. Вони поєднують Класичну радянську школу пілотування з новими тактиками, що враховують використання сучасних технологій і засобів розвідки. Саме завдяки цим факторам МіГ-29 продовжує залишатися грізною зброєю навіть у 21 столітті. Отже, МіГ-29 є не лише символом української бойової авіації, а й реальним інструментом захисту повітряного простору. Його довговічність, модернізаційний потенціал та бойова ефективність довели, що навіть створений у радянську добу літак може залишатися актуальним і грізним у сучасних конфліктах.